4 лютого, що було повне, ну, повномасштабне вторгнення в Київську область, там Чернігівська, Суми, Харків, ну, по всім фронтам, це для мене, звичайно, було неочікуване. Перше запитання, яке в мене виникло в голові, коли це все почалося, куди мені йти? В Добробат чи в ЗСУ? Все. Я тоді знаходився на території Франції. Я спілкувався з хлопцями, які там уже, тобто там, які вже учасниками були війни ще з 2014 року, щоб, ну, куди мені можна, в який попасти добробат. Ну і якось мене звели вже з хлопцями з традиції порядку і так далі. І вже тоді я до них, ну, як кажеться, приїхав. Просто вже, знаєш, чекав відповіді. Тобто, ну, я приїхав би і зразу, ну, сказали, поки жди, ну, ждав та й ждав, то все, і так далі. І цей, що ще я хотів додати. І навіть я приїхав, наприклад, в кінці березня, хоча я ще должен був десь посидіти неділі дві-три. Ну, я вже, ну, реально мене вже, ну, рвало, я вже, ну, я сижу, оці, знаєш, оці новості, ну, вже зірвався, поїхав.